Доброго дня всім підписникам каналу Моє Подвір'я. Я хочу разом з вами зробити огляд одного інструменту, який прислали нам від магазину LEADER. Так, з упаковки ми дістали, будемо робити невеличкий огляд. Так, перше, що у нас тут є, то інструкція і гарантія. Гарантія на рік на продукцію. Продукція LEADER. Так, що у нас тут? Бутилочка. Ми зараз вияснимо, для чого вона. Так, у нас така е, акумуляторна пилка. Нею добре дерева обрізати навесні. А я навесні мордував з бензопилою, де грубші деталі, а з бензопилою опасно на драбині стояти і обрізати. А тут однією рукою о, можна обрізати. Так, до неї є акумулятор, зарядне, запасна шина. Шина довша від цієї, що стоїть. Так що можна буде і щось грубше обрізати. О, запасний ланцюг. То, запасний ланцюг тут, мабуть, на цю довшу шину. Бо тут коротший ланцюг, коротша шина. А тут шина довша, значить і в комплекті йде ланцюг до довшої шини. Так, інструмент. Інструмент, що у нас тут з інструментом? Так. З інструменту напильник, щоб часом, якщо прийдеться підточити зуби, викрутка і ключ. Ми сюди викладаємо зразу. Ключик, щоб міняти шину, то вже добре. Так, зараз попробуємо під'єднати акумулятор. Попробуємо, як вона працює. Так, акумулятор під'єднали. О! Чудо техніки. Тут защи... є защитний цей кожух для техніки безпеки. Якщо ріжемо щось, то й кожух віддвигається. Вона така невеличка, акуратна. Вона добре підходить обрізати дерева. О, що можна одною рукою гілочки і грубші. І добре мати в машині, якщо десь виїжджати на пікнік. Врізати якісь дрова на шашлик.
для мангалу, або для багаття. О, пробуємо ще раз. Ага, тут кнопочка є. Є кнопка, щоб само не нажалося, а щоб цього. Є кнопка. Та як розблоковує. О, о. Бо так не наж... не нажимається. А коли вже дві разом, тоді починає працювати. То дуже добре для техніки безпеки, щоб ненароком не нанести собі якийсь вред. Так, тепер я добре роздивився, вже знаю, для чого та бутилочка. Бутилочка, щоб в нього набрати масла і час від часу змащувати ланцюг. Тут де шестерня на шині стоїть, ну, щоб для смазки ланцюга. О. Бо така бензопила, то там вона має бак, і там насос стоїть і качає, зразу змащує насос. А тут треба буде вручну. Капнули пару капель, попрацювали, знов капнули пару капель і знову, як то кажуть, попрацювали. О. То вже добре, не треба щось шукати, придумувати. А так воно буде на місці. А ми говорили за це, що воно в такому чемоданчику і добре у машині от на виїзд положив, воно все не розсипеться, і десь щось врізати. Ну, а саме головне, от так як в селі, добре обрізати дерева. Ну. Робоча напруга батареї двадцять вольт. Потужність двигуна шістсот ватт. Час зарядки три години. Добре. Тут регулювачний винт є для натяжки ланцюга. Відпускається гайка, ослабляється шина. І от тут в нас є. Так, ну, відпускаємо. Так, зараз попробуємо поміняти довшу шину, поставити. Подивимося, тут як зроблено. А тут шестерня желізна. Добре. Тут є винт для натяжки. Чуть ослабим. Будемо міняти шину.
Так. Головне тут поставити прямо е, напрям зубів. Так. Тут є штифт такий з вінтом регулювачним. О, ми одіваємо шину, щоб той виріз попав в шини. Одіваємо ланцюг. Оділи шину, оділи ланцюг. Вінтом пробуємо натягнути трошки. Так. Ми потім підрегулюємо, поставимо кришку. Тоді ще натяжку відрегулюємо. Так. Так, де у нас? Як то говориться, вчимося разом з вами одівати шину і ланцюг, регулювати. Хоч знаю як, ну, але до всього треба навики. Ну, ще чуть-чуть підтягну. Тут є трошки натяжка, ну ще чуть-чуть підтягну. Натяжка на мій розсуд зараз добра. Затягуємо гайку. Головне не перетягнути, бо можна різьбу вірвати. Так, пробуємо. Все добре. Масло, бутилочку я набрав для змазки. Зараз будемо пробувати, як вона буде різати.
Так, зараз ми попробуємо, що вона, на що вона здатна. До лісу ми спеціально не поїдемо, а будемо пробувати на тому, що є. Не раз мені такої пилки треба, як е, цей, е, клітки ремонтувати, чи так щось, якусь доску врізати. Попробуємо в першу чергу з тоншого. Ну тут десь п'ятдесятка, певне, доска. Попробуємо її врізати. Потім попробуємо такий кругляк з вишні вріжемо. Ну, а вже в останню чергу на грубшому, на брускові будемо пробувати. В цьому інструменті е, стоїть безщітковий мотор. Він е, ну, запобігає перевантаженню на двигун. Тут стоїть плата, яка відсікає, якщо перенагрузка йде. У першу чергу змастимо трошки ланцюг, щоб він на суху не терся. Трошки масла. Зараз проженемо. Я тут все зробимо по технології. Так, добре. Так, зараз будемо бачити, на що здатний наш лідер. Люкс. Мені сподобалося. Попробуємо ще раз. Даже для будівельників якусь дощину врізати, і то добре. Так, дощинку відставимо. Попробуємо кругляк.
О. І такий кругляк, як то кажуть, теж врізав. Значить, на мангал для багаття можна до лісу брати, різати дрова. Трошки прослаб ланцюг, бо все нове, воно все мусить притертися, стати на місце. Так що нам чуть треба підтягнути ланцюг. Бо зразу так, як воно казало, що добре, а тепер ще чуть підтягнемо. Бо кожна деталька мусить притертися, стати на своє місце. Так. Ще чуть. Ну, ще чуть-чуть, бо воно зараз ще по-любому ще чуть прослабне, бо кожна деталька, вона притирається. Так. Попробуємо врізати той грубий брус. Так, що в нас мотор добре, не гріється, то вже є плюс, бо нагрузка тут велика. Вріжемо ще. Добре ріже. І тут дерево, тверда порода. Ну, не знаю, яке, точно не скажу, яке дерево, але видно по зрізі, що це є тверда порода. Виробник дає гарантію один рік на цей інструмент. І в Україні є сервісний центр по обслуговуванню. Так, тут ми попробували. Йдемо зараз ще в садку попробуємо. Випробуємо її. Так, я вперед, а ви за мною. В садок зараз будемо ще в садку різати. На столі було добре різати. Зараз попробуємо ще на вісу врізати. О, іде як по маслу. Свіже дерево, і воно ще ліпше ріже, бо сухе воно трошки прив'ялиться, тугіше йде. А тут йде як, як ніж у масло.
Сподобалося. Мені сподобалося. На хазяйстві добра річ. Часом яку доску врізати, дерево обрізати, чи в машину положити і до лісу взяти. Дякую за гарний якісний інструмент компанії LEADER і магазину LEADER. Так що будемо користуватися. Кого зацікавив такий інструмент, то ми залишаємо посилання на офіційний сайт в описі під відео.